Київська Венеція, Березняки. Район, який має свій власний канал та не має метро, і який постійно підтоплює під час дощів. На Березняках з'явилися одні з перших висотних будинків. А прямо біля ринку Березняки знаходиться найкрутіша шаурма на районі. Класична коштує сто п'ятдесят гривень. Тут розвіюють міф, що жінка не може готувати шаурму. Соус, який вони готують самі, змащують лаваш. Овочі для свіжості та хрумкості, фіолетова цибуля, багато сиру та найбільше вони кладуть м'яса. Це головний інгредієнт страви. Зверху м'ясо також здобрюють соусами. Пару хвилин на грилі, і наша шаурма готова. Шаурма соковита і великі шматки м'яса. Такою стравою ви точно наїстеся. Також за смаком ви можете додати різні інгредієнти до вашої шаурми. Можна зручно поїсти за бочками або всередині за столиком. І круто, що окрім м'яса є вегетаріанські позиції. Хто постує, зверніть увагу, у них дуже приємна ціна на фалафель, і він смачний. На порцію йде чотири хрумких вегетаріанських котлетки. Готують швидко, буквально за пару хвилин. Це ситно, смачно і дуже соковито. А ще можна перейти дорогу, гуляти каналом та їсти шаурму. Точка з шаурмою знаходиться прямо біля ринку Березняки. Якщо з'їхати з моста Патона, друга зупинка біля ринку.